На годиннику сьому вечора для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. На Дніпропетровщині під вогнем окупантів Нікопольський район. По ньому окупанти впродовж доби гатили з дронів та важкої артилерії. За даними обласної військової адміністрації, гучно було у самому Нікополі, Покровській та Мирівській громадах. Через атаки пошкоджені приватне і комунальне підприємства, навчальний заклад, кілька ліній електропередач, потрощені вісім приватних осель, дві господарські споруди, стільки ж парників та гараж. Побиті три легковики і мікроавтобус. Без потерпілих. На Харківському напрямку за добу двадцять бойових зіткнень біля Глибокого та Вовчанська. Як зазначають в оперативно-тактичному угрупованні Харків, за добу росіяни скинули на прикордоння двадцять шість кабів у районах сіл Глибоке, Липці, Малі Проходи і Стариця. Ворог також вдав тридцять два удари дронами камікадзе. Є потерпілі і серед мирних жителів. Усі деталі дізнаємося у нашої харківської кореспондентки Світлани Шекери. Вона з нами на прямому зв'язку. Світлано, добрий тобі вечір. Тож, які новини маєш?
Вітаю, Анастасія. Так, мирне населення страждає. За минулу добу одна жінка загинула, ще щонайменше троє людей поранено через ворожу агресію. Так, цієї ночі окупанти завдали авіаційного удару по селу Глушківка Куп'янського району. Це, за попередніми даними прокуратури, був удар кабом двісті п'ятдесят. Загинула шістдесятиоднорічна жінка, ще двоє чоловіків отримали поранення. Також минулої ночі окупанти також кабом вдарили по Боровій. Там є руйнування, зруйновані приватні будинки, багатоквартирні будинки, а також пошкоджено кав'ярню. Постраждалих немає. Є постраждала зате в селі Петропавлівка Куп'янського району. Там окупанти скинули боєприпас з еф пі ві-дрону і через це отримали поранення жінка. Учора окупанти цілий день гатили по Куп'янську. Там є, крім руйнувань, пошкоджено автівку, поліцейську, поліцейську автівку. А в Куп'янську-Вузловому через обстріли пошкоджено переправу через річку. Подивитися на обстріли, останні обстріли росіян приїхав учора в Харків Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Він учора побував біля будинку на проспекті Гагаріна. Це один з останніх авіаційних ударів по житловим будинкам у Харкові. Він висловив свою солідарність із мешканцями Харкова, а також розповів, яку допомогу з собою привіз. Будь ласка, послухайте, що він сказав.
My role is to highlight that uh, this type of, this type of attacks uh, damages civilian infrastructure and kills civilians, and of course, these are actions that are prohibited under international humanitarian.
Моя роль – висвітлювати і нагадувати про те, що руйнування цивільної інфраструктури, вбивства цивільних громадян – це те, що неприпустиме, і це те, що неприпустиме за гуманітарним правом. Моя організація виділяє сто мільйонів доларів на допомогу в зимовий період.
Yesterday, my organization uh, announced that we have one hundred million dollars already available, so we will use it mostly to give cash to people in need.
Ми будемо виділяти гроші для людей, ми не можемо робити велику перебудову, реконструкцію, але можемо надати засоби для швидкого ремонту. Можемо допомогти людям такими модульними будиночками.
We cannot do big reconstruction, but we can help with this uh, repair after damage.
І ми готові допомогти тим, хто цього потребує.
Від іноземних партнерів до зими Харківщина ще має отримати п'ять газотурбінних установок. Їх загальна потужність становитиме біля ста кіловат. Ці установки передадуть на одне з енергогенеруючих підприємств Харківщини. Це все, що я хотіла розказати на цю хвилину, Анастасія.
Дякую за докладну інформацію, колего. Це була Світлана Шекера з Харкова про обстріли регіону та допомогу від іноземних партнерів. У продовженні випуску про стан з електрикою можете побачити мапу споживання у регіонах на сімнадцяту тридцять. У червоній зоні майже вся Україна. Рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають вимкнути потужні прилади, адже через російські обстріли у системі бракує енергії. У жовтій зоні лише дві області – Черкащина та Донеччина. Споживання там впритул наближається до критичної позначки. Жителям цих областей радять користуватися приладами по черзі та не забувати про ощадливість. Завтра з дев'ятої до двадцять третьої години діятимуть три черги відключень світла, повідомляють в Укренерго. І нагадують, що актуальні графіки відключень можна побачити на сайтах Обленерго та на їхніх сторінках у соцмережах. В Україні зростуть акцизи на бензин, дизель та автогаз. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт. Його підтримав двісті тридцять один парламентар. Перше підвищення анонсують першого вересня, а далі відбуватиметься поетапно протягом чотирьох років. За попередніми підрахунками експертів, уже цього року бензин на українських А З С може здорожчати на півтори гривні за літр, дизель на майже дві гривні. Найбільше зросте вартість автогазу на майже шість гривень за один літр. Знищене російськими військовими село Тернові Поди, це на межі Миколаївської та Херсонської областей, вимирає. До Великої війни там проживало сто сім людей, нині ж вісім. Яке життя після окупації та руйнувань? У селі побувала наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Сама ближча е, лісосмуга — це була перша позиція. Тут ось о, метрів п'ятсот Позиція. Тут по всіх ліс, лісосмугах стояли всі російські війська.
Тернові Поди – село, що на межі двох областей – Миколаївської та Херсонської. Місцеві жителі пережили окупацію та масовані обстріли росіян.
Приходили, предупреждали, громко не балакайте, бо будемо стріляти, по селу не ходіть, по телефонах, телефони забирали.
Олександр родом із цього села, тут хата його батьків. Коли Тернові Поди були під контролем ворога, чоловік жив в окупованому Херсоні. Звістки про батьківщину отримував від односельців.
На моїй території, на цих шістнадцять соток, було п'ятнадцять прильотів. п'ятнадцять прильотів артилерії. Наша хата постраждала першою з села. Даху зовсім не було, все вилетіло, воно лежало на той стороні. От. Як бачите, оце, оце оскільки штукатурка нова, то є все по-новому перестроєно.
Чоловік каже, приїхав, бо у Херсоні тяжко. Росіяни хоч і втекли з міста, але продовжують його руйнувати.
Я тут родився, я тут виріс, оце в цій хаті. Отак. Ось. Ну, життя якесь прожив я в Херсоні, працював там, женився, діти там. Ну, як кажуть, друга моя родина. Ну, а там по Херсону зараз просто життя невиносиме. Там кожен день прильоти, вбиті люди, руйнування. Так що прийшлося переїхати сюди і відновляти батьківський будинок.
Головне завдання зараз – відбудувати дім. Для цього Олександр використовує навіть те, що залишили окупанти. Тож потроху справа просувається.
Криші зовсім не було. Ви ж бачите, що фронтон зроблений з військових досок, зі снарядів град. От, самі длінні вибирали, щоб було більше запасу.
Місцеві, а їх у селі, де жило сто сім людей, залишилося лише восьмеро, використовують усе, що потрапляє під руку.
Це ящик під е, тяжких снарядів, от, танкових снарядів або САУ. Ми тут речі з ним зберігаємо на даний момент від мишей, від гризунів.
Одна з жительок пані Лариса каже, руйнування – то біда, але ще більше погіршує ситуацію відсутність централізованої води.
Нема, нема хат взагалі. Ні тут, ні на Любомирівці немає взагалі. Тут взагалі є зруйноване, є так тільки трошки стіни держаться і все. От. Ну, без криш всі. Люди тікають, води немає. Вода ж була централізована, це у нас, наприклад, ми скважину пробили, то ми якось живемо. А так, як ти без води будеш жити? Ну, до сусіда бігати не натягаєшся.
Та ті, хто залишився, тримаються за своє, хоч і тяжко. Відновлюють оселі, обробляють землю та садять городи.
Ось бачите, от.
Стараємося. Є кавунчики. Невеличкі, але вони тільки-тільки почали рости. От. Думаємо, що буде своє.
Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Від початку доби на фронті відбулося сімдесят три бойових зіткнення. п'ятнадцять атак окупанти здійснили на Покровському напрямку. Дев'ять ще тривають. Ворог гатить поблизу Красногорівки, Карлівки та Парасковіївки на Курахівському напрямку. Там захисники стримали шість штурмів. Дев'ять відбили у районах Північного та Торецька, ще один неподалік Нью-Йорка. На Лиманському загарбники здійснили сім атак поблизу Макіївки, Невського, Тернів та Торського. На Сіверському п'ять біля населених пунктів Переїзне, Спірне та Берестове. Російська авіація знищує Часів Яр. На відео можна побачити, як бомбардувальники окупантів б'ють по місту та відлітають, запускаючи теплові пастки. Кадри поширили воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Захисники тримають оборону у важких умовах, знищують ворожу піхоту та техніку. Зазначають, що битва за Часів Яр триває. Мінус одна тисяча сто тридцять російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу зе ес у, загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну російська армія втратила п'ятсот шістдесят три тисячі шістсот сорок своїх солдатів. Наші оборонці спалили вісім тисяч двісті сорок п'ять танків, п'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят три бойові броньовані машини, п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять артсистем, тисячу сто двадцять ер ес зе ве та вісімсот дев'яносто три засоби пе пе о. Знищили триста шістдесят один бойовий літак, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч двісті сімдесят чотири безпілотники та дві тисячі триста дев'яносто вісім крилатих ракет. Потоплені двадцять вісім кораблів, один підводний човен. Брухтом стали понад двадцять тисяч спецавтівок. Україна уклала безпекову угоду зі Словенією та Чехією. Президент України Володимир Зеленський підписав документ з прем'єрами обох держав під час саміту Європейської політичної спільноти у Великій Британії. Угода зі Словенією, яка вже надала Україні тринадцять пакетів військової допомоги, гарантує підтримувати Київ протягом найближчих десяти років. Домовленості з Чехією аналогічні. Ба більше, держави планують поглибити співпрацю з Україною у сферах інформаційної та кібербезпеки, боротьби зі злочинністю, розвідки та контррозвідки, а ще спільно розроблятимуть зброю та військову техніку. Розслідування катастрофи ем ейч сімнадцять можуть відновити, якщо з'явиться нова інформація. Жодних обмежень у часі немає. Про таке українським журналістам повідомила керівниця слідчої групи у справі ем ейч сімнадцять Дігна Ван Буцелар. Зараз розслідування закінчилося, бо вся інформація ретельно опрацьована.
Нагадаю, у лютому минулого року слідча група оголосила паузу через брак доказів для переслідування підозрюваних. У списку людей, яких суд Гааги визнав винними у двадцять другому році, зосталися екс-офіцер Еф Ес Бе і колишній так званий міністр оборони Де Ен Ер Ігор Гіркін, генерал Збройних сил Ер Еф та за сумісництвом очільник ГРУ Де Ен Ер Сергій Дубинський та громадянин України Леонід Харченко. Їх засудили до довічного ув'язнення. Вони мають виплатити шістнадцять мільйонів євро компенсацій. Четвертого обвинувачуваного, підполковника ГРУ Олега Пулатова, виправдали. Данія бойкотуватиме засідання міністрів Є С під час головування Угорщини. Про це повідомляють у Міністерстві закордонних справ цієї країни. Напередодні про те, що ігноруватимуть Угорщину цього місяця, заявили у Швеції, Фінляндії, Естонії, Латвії, Литві та Польщі. На зустрічі у Будапешті вони відправлятимуть не міністрів закордонних справ, а держслужбовців. Це знижує рівень представництва на офіційних заходах. Усе через поїздку прем'єр-міністра Віктора Орбана у Росію, яку він намагався подати як візит, який схвалює Євросоюз. Хоча це було його особисте рішення. Тим часом Віктор Орбан сьогодні у Великій Британії і там пропонує мир на умовах Росії.
They believe that they can destroy militarily the Russians, which I, which I don't think so, because I think that there is no solution of this conflict on the battlefield.
Вони вірять, що можуть перемогти росіян військовим шляхом, але я так не думаю. Я вважаю, що на полі бою немає вирішення цього конфлікту.
They hope so, but I don't.
Вони на це сподіваються, але я ні, я не вірю взагалі.
I don't believe at all. So because I know the Russians, I know the Soviet Union, I know the Ukrainians, I'm belonging to a neighboring country.
Тому що я знаю росіян, я знаю Радянський Союз, і я знаю українців.
I know the whole context. It's impossible to find a solution on the battlefield.
Бо я із сусідньої країни, я знаю весь контекст.
We will lose every day thousands of innocent peoples, you know.
Рішення на полі бою знайти не можна.
So the
Росія погрожує розгорнути свої ядерні ракети через розміщення томагавків у Німеччині. Напередодні Штати заявили, що уперше з кінця холодної війни поставлять на територію Німеччини далекобійну зброю. Ракети не матимуть ядерного потенціалу, однак за потреби зможуть дістати до Москви. Адже їхня дальність більше двох тисяч кілометрів. Сполучені Штати перекидають томагавки, щоб зміцнити НАТО і забезпечити європейську оборону. У відповідь у Москві заявили, що, можливо, для протистояння Заходу підготують свою ядерну зброю. Перші українські спортсмени відправляються на Олімпіаду вже сьогодні. Пряме включення із залізничного вокзалу готує Олександр Васильченко у наступній годині марафону. Тобі слово, колего.
Дякую, Анастасія. А ще поговоримо про те, що Рада ухвалила збільшення акцизів на пальне. Як це позначиться на держбюджеті і, головне, гаманцях українців? Власне, поговоримо у цій годині. Дочекайтеся.